Росію просять зупинити вогонь в Україні на час зимових Олімпійських ігор. Чи погодиться Кремль? Натомість із Москви лунає чергова гучна заява. Окупанти пригрозили атакувати Київ зброєю відплати. Про що йдеться? Розповім на Фабриці новин, ставте вподобайку і одразу починаємо. ООН та організатори зимових Олімпійських ігор закликали зупинити на період змагань бойові дії по всьому світу, зокрема і в Україні. Запропонована перерва охоплює зимові Олімпійські ігри, що триватимуть із 6 до 22 лютого, а також Паралімпійські ігри із 6 до 15 березня. Також організатори просять про перемир'я за тиждень до і після кожного із змагань. А Україна тим часом звернулася до МАГАТЕ. Прохання просте – виключити Росію із керівної ради агентства. Міністр енергетики Денис Шмигаль переконаний, що країні, яка гатить по підстанціях АЕС, не місце в МАГАТЕ. Держава, що навмисно підриває ядерну безпеку, не може брати повноцінну участь у головному політичному органі агентства. Це підрив одного із 7 стовпів ядерної безпеки, визначених МАГАТЕ, додав чиновник. На цьому тлі Москва не вигадала нічого іншого, як озвучити нову погрозу. Цього разу відзначився спікер Держдуми РФ В'ячеслав Володін. Його обурила заява Володимира Зеленського, який категорично відмовився віддавати Донбас і ЗАЕС росіянам. Тому Володін вимагає нового потужного удару по Україні. Цитую. Депутати Державної думи наполягають на застосуванні більш потужної зброї, зброї відплати і досягнення цілей спеціальної військової операції, написав він. Паралельно із цим Росія планує нові операції на фронті. Вона давно поклала око на Одесу і Миколаїв, каже голова Ради резервістів сухопутних військ ЗСУ Іван Тимочко. Водночас уточнює, що окупантам потрібна також затока на Одещині. Щодо розмов про спроби росіян увійти у Одесу і Миколаїв, то тут, ймовірно, стояло питання про контроль торговельних шляхів. На мою суб'єктивну думку, в них був розрахунок взяти під контроль затоку, аби створювати загрозу для Молдови і підтримувати свої сили у Придністров'ї, припустив Тимочко. Наразі армії РФ вдається знаходити прогалини в обороні України на фронті через брак особового складу у ЗСУ. Про це пише The New York Times. Журналісти вважають саме мобілізаційну кризу основною причиною проблем на Запоріжжі, а також те, що командування України зосередило основні ресурси на Донецькому напрямку. При цьому видання вважає, що повного провалу оборони під Запоріжжям не буде. Але українські солдати у коментарі журналістам зізналися, змушені постійно гасити пожежі на різних ділянках, аби не дати ворогу наростити темп наступу. Цілком можливо, що вже найближчим часом українське військо отримає підсилення. У НАТО анонсували чергове засідання у форматі «Рамштайн». Воно відбудеться 12 лютого у Брюсселі. Також стало відомо, що Пентагон уклав контракт на технічне обслуговування винищувачів F-16, зокрема й тих, котрі передали Україні. Йдеться про комплексне обслуговування на суму понад 235 мільйонів доларів. Роботи триватимуть у Бельгії.
Тим часом Фрідріх Мерц закликав Україну посилити свої промислові і оборонні галузі, тобто зробити ставку на індустріалізацію. На думку німецького канцлера, це допоможе Києву швидше відновитися після завершення війни, а також забезпечити прорив у ЄС. Україна здатна запустити власне економічне диво, вважає Мерц. Інший союзник, французький лідер Еммануель Макрон, повідомив Володимирові Зеленському невтішну новину. Париж змушений відпустити раніше затриманий танкер тіньового флоту РФ під назвою «Грінч». Мовляв, такі вимоги французького і європейського законодавства. Макрон пообіцяв попрацювати із юристами, аби у подальшому російські танкери залишалися заарештованими. Натомість у Москві взагалі відхрещуються від причетності до арештованого судна. Права рука Лаврова Марія Захарова стверджує, що на борту були винятково громадяни Індії, а сам Грінч взагалі незрозуміло звідки взявся. Однак про те, що цей танкер під санкціями за перевезення російської нафти і вийшов із порту у Мурманську, речниця МЗС РФ вирішила не згадувати. Друзі, а як ви розцінюєте затримання танкерів тіньового флоту Росії? Це радше гра на публіку чи реальне бажання знизити експортні доходи агресора? Чекаю на ваші відповіді у коментарях. Упродовж найближчих тижнів стане зрозуміло, чи зможуть Україна та Росія вирішити територіальне питання. Про це заявив посол США при НАТО Меттью Вітакер. Він підтвердив, що кінець війни зводиться саме до проблеми Донбасу. Крім цього, Вітакер зауважив, що Москва продовжує втрачати тисячі солдатів на день. Я бачив загальнодоступний звіт, у якому говорилося, що з початку війни разом втрати з обох сторін становлять 2 мільйони людей. Це катастрофічно, додав він. За даними Bloomberg, втрати окупантів в Україні дійсно зростають останнім часом, і Кремлю дедалі складніше компенсувати їх без нової хвилі мобілізації. Тож потенційно це може вплинути на хід мирних переговорів. Водночас депутат і секретар оборонного комітету Ради Роман Костенко не бачить передумов для завершення війни цього року. Каже, що Росія успішно адаптувалася до санкцій, а політика Дональда Трампа вивела Путіна із міжнародної ізоляції. Я не бачу зараз умов, які сприяли б закінченню війни 2026 року. Чому РФ має зупинитися? Якихось санкцій серйозних ніхто не вводить, вони на нормальному рівні, з ними всі рахуються. Трамп їх вивів із консервування, у якому вони були. Зараз вони почуваються краще, ніж до цього, пояснив свою позицію нардеп. На руку росіянам може зіграти і оголошене енергетичне перемир'я. Аналітики Інституту вивчення війни вважають, що пауза в обстрілах України лише посилить армію Росії.
Російські війська зможуть накопичити запаси безпілотників і ракет, які вони зможуть використовувати для нанесення великих комбінованих ударів у майбутньому. Водночас Україна припинить свої удари по російській енергетичній інфраструктурі, йдеться у статті. Видання The New York Times пише, що енергетичне перемир'я було радше джентльменською угодою між українською і російською делегаціями у Абу-Дабі. Вона мала б набути чинності ще в понеділок, 26 січня. Однак уже 27 числа окупанти вдарили дронами по Одесі і пасажирському потягу на Харківщині. Після цього, як стверджує видання, російські перемовники приватно вибачилися перед українською делегацією, яку очолюють Рустем Умєров і Кирило Буданов. Мовляв, не всі підрозділи армії РФ отримали наказ утриматися від вогню. Та схоже, що загарбники просто змінили підхід до ударів. Замість енергетики тепер вони атакують логістику, зокрема залізницю. Про це каже і президент Зеленський. За минулу ніч не було ударів по енергетичних об'єктах, але ще вчора вдень були ураження саме енергетичної інфраструктури у кількох регіонах. Фіксуємо зараз переорієнтацію російської армії на удари по логістиці, написав глава держави. Тим часом США не виділили Україні обіцяні близько 250 мільйонів доларів на відновлення енергетики. Про це повідомляє Reuters. Зазначається, що рішення ухвалили ще при Байдені. Частину коштів мала виділити USAID. Проте Дональд Трамп закрив програму, що зупинило допомогу. Тож поки у Вашингтоні триває бюрократична плутанина, Україна страждає від обстрілів росіян і сильних морозів, додає, власне, агентство. Ні для кого не секрет, що всередині Росії далеко не всі позитивно сприйняли рішення Путіна оголосити енергетичне перемир'я. Багато зет-блогерів і так званих воєнкорів звинуватили Кремль у зраді. Мовляв, для повного блекауту в Україні нібито залишилося лише кілька ударів по енергетиці. Натомість президент РФ оголосив паузу. Так звана партія війни всередині РФ вимагає йти до переможного кінця і відверто критикує Путіна. Експерти звернули увагу, що ці самі пропагандисти раніше підтримували Євгена Пригожина і повстання ПВК «Вагнер». Фахівці припускають, що подібна історія із заколотом у Росії може повторитися. Друзі, а що думаєте ви? Чи можливий такий сценарій? Долучайтеся до обговорення у коментарях.